Мене звати Новгородський Максим, мені двадцять один рік. Я навчаюсь на актора театру та кіно на третьому курсі Богдана Михайловича Бенюка в Естрадно-цирковій академії. Е, ось, е, ще маю медичну освіту фельдшера. Так, е, з моїх навичок. Я граю на піаніно, на укулеле, на дримбі і е, казу. Це така штучка, типу, ну, типу, ти там дуєш, пові-, ну, ви зрозуміли, я думаю. Е, ось, займаюсь е, танцями, це по більшій частині це йде contemporary. Ось, е, вогом займався, е, еквілібристикою. Це, типу, я можу отакі штуки різні робити, е, типу, у мене гіперпластичні е, сустави. Ось, е, акробатикою, м, ну там, вуличними танцями трішки. Ось. І, і танго. Танго — це в серці. Е, ось, е, маю водійське посвідчення категорії бе один, це легковий автомобіль. Е, мій рівень англійської бе один. Е, так, е, читаю жахастики, займаюся ще акваріумістикою, там акваріуми мене цікавлять дуже. Е, ось. М, З мого досвіду в кіно, це зараз е, ми будемо знімати, у мене головна роль е, у фільмі повнометражному ігровому е, «Метелики в животі». Ось, е, також е, серіал серіальних ролей це м, головна роль в епізоді е, серіалу «Дрон», також серіалу «Учениця Мольфара», серіалу «Кот» і серіалу «Митець». Також є короткі метри, це е, «Чорний лебідь», це імпровізаційно-пластичний короткий метр. Е, ну, також ще є там кілька коротких метрів. А також, що ще? Де я ще знімався? Ну, не, не важливо. Ще десь знімався. Ну, я не знаю. А, про театр, про театри. Е, грав пластичну виставу в театрі «Золоті ворота». Е, ось, «Парфумер» або «Історія одного вбивці». Також граю в театрі «Маланка» виставу «Я романтика», роль Андрюші. Е, в театрі на соло. Це е, «Через пекло». Там у мене дві ролі. Ось. Також зараз ставимо пластичну виставу. Там у мене роль виходить е, брата Ну, брата, там, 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 там дуже важко, там самі поки що не розібрались. Е, що ще? А, я е, дуже мрію зіграти щось з суржиком, тому що, ну, типа, я з села, а в мене є, типу, багато цього суржика, якусь або бабуську зіграти, типу, або якогось такого комедійного персонажа. Тому що оце е, герой-романтик, ну таке вже надоїв, чи що. Такого плану. Ось. Е, мій зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Також мої контакти — це Інстаграм або Телеграм, е, собачка Н О, <laughs> скажу по-людськи, Новмаксі. Ось, номер телефону нуль дев'яносто вісім сто тридцять сорок шість вісімнадцять. Все, я буду радий з вами попрацювати і <laughs> заробити собі на хліб. І більше, звичайно, хочеться на е, мистецько-творчі, цікаві проекти. Все, дякую за увагу. Надіюсь, побачимось.